Вітаємо вас у нашому наступному відео, в якому ми разом подивимося на найкрасивіші піщані пляжі Хорватії. Хоча ми могли б назвати принаймні ще 10 інших, більших і менших. Сьогодні ми покажемо вам лише ті, які ми особисто відвідали. Як ви вже напевно бачите у відео, це пляжі Pasjaca, Кралічина, Райська, міський пляж Башка та відомий істрійський пляж Бієца. Кожен з них має свій шарм. І кожен заслуговує на вашу увагу. Тож, почнемо. Починаємо нашу подорож з найвіддаленішого пляжу, що розташований прямо на кордоні з Чорногорією. Якщо ви вирушите сюди на машині, як і ми, приготуйтеся до захопливої поїздки приблизно 1200 км з Праги. По дорозі ви, ймовірно, перетнете міст Пельєшац, один з найдовших мостів у Південно-Східній Європі, який елегантно з'єднує материкову Хорватію з півостровом Пельєшац. А тепер до самого пляжу. Можливо, це не найвідоміший пляж у Хорватії, але безумовно належить до найкрасивіших. Pasjaca, прихована під високим скелястим утесом у районі Конавле, всього за кілька десятків кілометрів на південь від Дубровника. Сюди ви не потрапите випадково. Потрібно спуститися вузькою стежкою, вирізьбленою в скелі. Але щойно ви спуститеся вниз, опинитеся в зовсім іншому світі. М'який пісок, блакитне море і тиша, яку порушує лише шум хвиль. Ні барів, ні музики, ні лежаків. Лише ви, скеля і море. Вгорі над утесом ви знайдете невелику парковку приблизно на 30 автомобілів. І хоча пляж віддалений, інтерес до нього зростає. Ми відвідали його 1 листопада 2024 року. І навіть у цей пізній термін ми були приємно здивовані. Море було приємних 22 градуси, а вдень повітря понад 25 градусів. У 2019 році Pasjaca була визнана найкрасивішим пляжем Європи. Ми продовжуємо до однієї з найзнаковіших і найзручніших піщаних пляжів Хорватії – райського пляжу, який знаходиться на острові Раб у курортному містечку Лопар. Від Праги сюди приблизно 750 кілометрів, і оскільки це острів, потрібно врахувати й пором. Найпоширеніший маршрут веде через острів Крк, конкретно з порту Валбіска.
Вартість 33 євро за автомобіль довжиною до 5 метрів і 6 євро за дорослого. Подорож поромом триває приблизно 1,5 години. Є й інший маршрут з порту Стініца біля міста Баньол, де пором приблизно на 25% дешевший, і на острів ви потрапите за 30 хвилин. Проте дорога до пляжу з цього боку займе ще півгодини. Сам пляж має все, що ви очікуєте від сімейного відпочинку. Парковка знаходиться лише за 100 метрів, і за денне паркування ви заплатите 8 євро. Лежаки з парасолькою тут можна орендувати приблизно за 20 євро на день. Температура моря в літні місяці часто перевищує 25 градусів, і купатися тут можна вже з кінця травня. Пляж ідеально підходить для сімей з дітьми. Навіть за 100 метрів від берега вода все ще лише по пояс. Навколо знайдете ресторани, бари, кіоски з морозивом, туалети, душі та дитячі атракціони, включаючи невеликі водні гірки прямо на пляжі. Якщо ви шукаєте ще куточок спокою, навколо міста Лопар є ще 8 менших і більших піщаних пляжів. Хоча райський пляж є одним з найвідоміших пляжів у всій Хорватії, наша наступна зупинка – Башка, відомий курорт на південному сході острова Крк. Острів зручно з'єднаний із материком Крцьким мостом, який повністю безкоштовний. Але будьте уважні, одразу після переїзду мостом часто працює радар, тож краще зменшити швидкість. Від Праги сюди приблизно 750 кілометрів, і завдяки автомагістралі дістатися сюди дійсно дуже зручно. Башка – одне з найвідвідуваніших місць у Хорватії не лише через довгий пляж, а й завдяки історичним пам'яткам. Головна набережна тут носить ім'я Еміля Гейсліха, лікаря та уродженця Праги, який ще наприкінці 19 століття активно розвивав туризм у Башці і похований саме тут. У сусідньому селищі Юрандвор знайдете невелику церкву Святої Луції, яку вважають одним із найважливіших місць хорватської історії. Саме тут була знайдена знаменита Бащанська плита. На фасаді церкви й досі можна побачити хорватський державний символ – маленьку шахову мозаїку. Якщо шукаєте трохи адреналіну, обов'язково відвідайте Zipline Edison, найдовший зіплайн у Хорватії. На вас чекає більше 2 кілометрів канатних трас високо над морем і скелями, а також чудові краєвиди на весь острів і затоку.
Ми відвідали Башку в середині червня і повинні визнати, що це одне з найлюдніших і найдорожчих місць, які ми бачили в Хорватії. Місцевий пляж не повністю піщаний, але завдяки дрібній гальці та твердому рівному дну на дотик він майже як пісок і набагато зручніший, ніж типові хорватські кам'янисті пляжі. Тут є душі, ресторани, бари, магазини, спортивні зони та, звісно, громадські туалети. Але за користування туалетами на головному міському пляжі потрібно заплатити 1 євро. І навіть попри те, що пляж справді просторий, у сезон слід бути готовим до дуже великого напливу людей. Ми зараз вирушаємо на самий південь Істрії, до популярного курортного містечка Медулін, яке розташоване лише за кілька кілометрів від більшого міста Пула. Від Праги сюди приблизно 750 кілометрів, і хоча Медулін – невелике місто, у сезон тут життя вирує вдень і вночі. Ми відвідали Медулін наприкінці травня, і навіть попри те, що літо офіційно ще не почалося, пляж уже був досить заповнений. Приємно здивували й різноманітні події поблизу, концерти на набережній і навіть з'їзд американських ретро-автомобілів, що надали цьому місцю зовсім іншої атмосфери. Найвідоміший місцевий пляж називається Бієца і вважається одним із найпопулярніших піщаних пляжів в усій Істрії. Пляж дуже довгий, мілкий, і море тут сягає лише до колін навіть за десятки метрів від берега. Саме тому він ідеально підходить для сімей з дітьми, які мають тут багато простору для ігор, а вода вже з травня буває приємно теплою. Окрім класичних пляжних послуг, ресторанів, барів, прокату, душів і роздягалень, тут також є популярний Family Park, повний каруселей, батутів, машинок і надувних атракціонів, які гарантовано розважать дітей на весь день. Останньою зупинкою в нашій подорожі піщаними пляжами Хорватії є пляж Кралічина біля міста Нін. Востаннє ми відвідували його у 2016 році, і якість тодішніх фотографій та відео сьогодні виглядає майже як один великий піксель. Але те, що назавжди залишилося в моїй пам'яті, це сильно пахнуча лікувальна грязь, яка тут навколо знаходиться. Незважаючи на її неприємний запах, вона має багато корисних для здоров'я властивостей, і місцеві використовують її як природний лік. Грязь дуже важко змивається, тому після купання і нанесення грязі потрібно враховувати, що ви деякий час будете пахнути цією особливою природною сумішу. Пляж Кралічина знаходиться приблизно за 880 кілометрів від Праги. Більшість шляху проходить по автомагістралях, тому сюди можна дістатися зручно і досить швидко.
Поблизу пляжу ви знайдете кілька менших ресторанів і кав'ярень, де можна скуштувати місцеві страви. Вода тут влітку приємно тепла, з середньою температурою близько 25 градусів, а пляж має переважно пологий вхід, що робить його ідеальним навіть для сімей з дітьми.